Дорогі друзі, вчора, коли проводив прямий ефір у TikTok, було задане запитання, як позбутися звички куріння. Звісно, відповідь буде загальнодоступна для будь-якої звички. Ну, в першу чергу, треба захотіти цього позбутися. Тобто у вас має бути чітке бажання жити далі без цієї звички. Ви не бачите себе в майбутньому пов'язаними з цією звичкою. От просто не бачите. Ваше майбутнє без цього. Можете сказати собі, я починаю нове життя, починаю нову історію без цієї звички. От просто раз і все, відрізали. Далі другий момент – це е, альтернатива. Тобто має бути якась альтернатива цій звичці. Ну, звісно, там не люлька, курили сигарети, потім почали курити люльку чи кальян. Альтернатива якесь, якесь заняття, можливо, якесь фізичне навантаження, можливо, якісь вправи, можливо, якесь хобі своєрідне, яке замінить вам от, оцю звичку. Тобто ви, коли думаєте про це діло, ви відразу переключаєтеся на альтернативу. Ага, вам треба зробити оце і оце. І ця альтернатива повинна додавати вам задоволення. Ну, вона повинна бути безпечна і адекватна. Далі третій момент – це створити нові такі асоціації, установки для себе, що відтепер ваше життя, воно не залежить від сигарети чи від будь-якої іншої звички. Ви хочете жити іншим життям, наповненим, енергійним, позитивним. Вам хочеться жити якби на повні груди, вдихати цей прекрасний світ і його приймати. Тому не боїмось, пробуємо, все можливо. Господь каже, творю все нове. Новий день, новий шанс.